Дві підозри зраднику в рясі. Черкаському митрополиту Української православної церкви Московського патріархату повідомили про ще одну підозру. Служба безпеки України зібрала докази, що він заперечував збройну агресію Росії проти України та виправдовував дії загарбників, тож йому оголосили про підозру. Першу підозру за фактом розпалювання міжконфесійної ворожнечі московський піп отримав ще в лютому. Так званий митрополит Української православної церкви Московського патріархату в Черкасах закликав до відновлення єдності з Російською православною церквою і Гундяєвим. Правоохоронці не називають ім'я митрополита. Проте з відкритих джерел відомо, що Черкаську єпархію Української православної церкви Московського патріархату очолює Феодосій Снігірьов. Крім того, Феодосій всіляко блокував переходи священників і парафій до Православної церкви України. Снігірьов роздавав створені ним медалі за вірність та винагороджував тих, хто залишався в Московському патріархаті, або ж тих отців, яких силоміць виганяла громада. Також у розпал повномасштабного вторгнення Снігірьов у Черкасах заклав капсулу у фундамент майбутнього храму зі згадкою про московського патріарха Кирила. Втім, і це ще не всі сюрпризи від зрадника в рясі. Раніше Ес Бе У знайшла в Черкаській єпархії Української православної церкви Московського патріархату, яка підпорядковується тому ж Снігірьову, прапор терористичної організації «Новоросія». В Українській православній церкві Московського патріархату виправдовувались, що стяг Новоросії їм нібито підкинули. Після призначення Феодосія Снігірьова керівником Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату у дві тисячі двадцятому році клірик віддав розпорядження створити в єпархії новий відомчий сайт за шаблоном Російської православної церкви. За даними Служби безпеки України, на новому сайті митрополит вихваляв московських священників, які допомагають агресору, а також закликав до об'єднання релігійних громад у війні проти України. Наразі вирішують питання щодо обрання міри запобіжного заходу митрополиту.